Тисяч учасників та понад сто країн, серед яких і Україна, з'їхалися до шведського Гетеборгу. Тут відбулася щорічна найбільша з освітніх заходів конференція та виставка Європейської асоціації міжнародної освіти. Майданчик української вищої освіти об'єднав двадцять вісім провідних вітчизняних університетів, представників Українського державного центру міжнародної освіти, Глобальної коаліції українських студій, національного Erasmus плюс. Україна має унікальний досвід, який визнають у світі, і навіть під час війни навчання в Україні продовжується. Збережена й частка іноземних студентів. Це формує позитивний імідж нашої країни, розширює мережу друзів України у світі та відкриває нові можливості для партнерств, наголосили учасники.
Сьогодні понад двадцять п'ять тисяч іноземних студентів вибрали для навчання України. І нам важливо створити як для українських студентів, так і для іноземних студентів можливості для академічної мобільності, обмінів на рівні університетів, академічних лабораторій, наукових лабораторій, досліджень.
Це найбільша конференція з міжнародної освіти в Європі, але е, тут також беруть участь університети із Африки, Азії, Латинської Америки, інших куточків світу. І ми маємо тут багато різних перемовин щодо е, кращого вивчення України в їхніх університетах або освітніх центрах, а також навіть про говоримо про започаткування українських студій.